Сьогодні в рамках меморандуму з Фондом підтримки прикордонників України, фонд Руслана Шостака в рамках проекту «ГЕРОЙКАР» передає перші 5 автівок нашим прикордонникам і починає співпрацю по підтримці прикордонників, які стоять перші на стражі нашої держави.
Висловлюю подяку за ці автівки. Вони допоможуть нам зберегти життя і повисити життєзабезпечення, а також боєздатність особового складу. Дякуємо вам всім.
Мета в нас є така, щоб забезпечити Державну прикордонну службу транспортними засобами. Наразі це перші 5 авто. Автомобілі як ніколи потрібні для Державної прикордонної служби, для сил оборони. А хлопці, вони потребують цього, і наша мета їх їм надати. Сьогодні це перше, далі буде більше.